Всім привіт! Від імені мистецького акваріуму сьогодні хотіли би поділитися з вами темою жінок-композиторок, які, на жаль, протягом історичних періодів не завжди мали можливість виражати і проявляти свій творчий потенціал. Вибірка композиторів виняткова на наш розсуд. Ми не претендуємо на звання знавців достеменної біографії кожного з композиторів, тому якщо ви почуєте щось дуже контроверсійне, можете писати нам в коментарях, бажано без нецензурної лексики. Матеріал був підібраний не тільки з відосиків в Ютубі 5 цікавих фактів, тому дуже відповідально підійшли і хотіли би, щоб ви щось зацінили. Зі мною сьогодні поряд майбутня культурологиня Єлизавета Юхименко.
No name, hello. Ви могли мене бачити на концертах, я отак була.
Хотілося б почати із, напевно, маловідомої для пересічного громадянина України композитора, а точніше композиторку Касію Константинопольську. Це грецька композиторка. Вона знана тим, що була єдиною жінкою, твори якої увійшли до богослужінь Православної церкви. На її честь у 2008 році навіть було названо ансамбль Вокам або Вокаме, або Вокамі, як вони себе називають. І також відомо, що у 821 році її було обрано як одну з дівчат, яку оглядав імператор Феофіл. І він її не дуже зацінив, але її творчість далі зацінили нащадки. Я вважаю, що це дуже поганий захід був. Але ті часи такі були. В середньовіччі було популярне одноголосне виконання, багатоголосся довгий період заборонялося, тому що один Бог, один голос. Або співаєш по нашим правилам, або побачимось у пеклі. І тому завжди писали жінки і чоловіки, і всі, хто писав, одноголосні твори. І інструменти так само заборонялися в церкві, і така практика дотепер збереглася. Окрім Касії Константинопольської, потім зіркою середньовіччя була саме Хільдегарда Бінгенська. Про неї купа відомостей, насправді, якщо захотіти знайти, можна знайти. Вона була і композиторка, і філософиня, і поетка, і писала про медицину, ботаніку, дуже багато її творів навіть залишилося.
Вона заснувала дві общини у Рупенсберзі, місті
Як його звати? Зараз я скажу. У місті Рупертсберг. У місті Рупертсберг вона заснувала дві общини і чомусь не вважалася керівницею цих общин. Вона була 10-ю дитиною в сім'ї, і її віддали на той момент до дуже популярної настоятельки монастиря Юти. Юта визначалася своїм надзвичайним аскетизмом, який доходив до божевілля. Вона вже використовувала таку практику, як бити себе батогами заради того, щоб якось спокутувати свої гріхи.
Це по типу флагелантства, можна буде загуглити. Це доволі печальна практика. Вона могла днями читати псалтир, який не 2-3 сторіночки. Вона ходила боса, практикувала голодування і, як не дивно, померла в 44. Вона взагалі дожила до 44 років з таким способом життя. Ось. І Хільдегарда не підтримувала такі погляди, і вона вважала, що не можна доводити себе до таких обмежувань, і це тільки буде сприяти якомусь більш негативному підході до життя.
Ну, там були термінології дуже великі. <laughs> Юта дуже сильно себе мучила ланцюжками, виходить, і вони прям проросли. Ну, це ж були ланцюжки.
Так.
Типу. Вона трошечки була дуже віруюча, ну не трошечки, вона дуже була віруюча і перебор, дуже сильний перебор.
Після її смерті знайшли, що в її тіло проросли оці батоги, оці, якими вона себе била, і це свідчить про те, що вона дуже була завзятою, і, звісно, вона була глибоко віруючою людиною, але це вже переходило якісь кордони, і вона просто знищила своє здоров'я.
Угу.
Але ми говоримо про Хільдегарду, і от якщо згадувати Хільдегарду, то вона навчалася в монастирі і квадрівіуму, і також піснеспівам, і риториці. У неї були деякі проблеми з грамотою, тим не менш вона змогла створити свою власну мову. Нею ніхто не користувався, <laughs> але ну а що ще було робити в монастирі?
Да, <laughs> вона по приколу створила, серйозно. Вона там вклала, і навіть не знали її монахині, які були поруч з нею, просто, типу, вона зробила і подивилась, і там якраз цей термін був, де її ближче до її смерті. Типу, вона зробила така, ха-ха, прикол, <laughs> я можу.
Ну, я зробила свою мову, зато тепер про неї пишуть, а вона створила свою власну мову, крім того, що це.
Та. Ну, Хільда, вона взагалі, типу, була такою прикольною, типу, <laughs> вона отак от, винайду я оце, я ще зроблю оце, і ще вона була як провидиця.
Так. Да, дуже багато вона мала зв'язків з політичними діячами, що на той час був для жінки бенефітом. Вона мала листування з багатьма і імператорами, і королями, які навіть радилися в неї, як їм вчинити в той чи інший період життя. Вона, окрім цього, мала якісь видіння, які вона використовувала як засіб передачі інформації від Бога, і нам невідомо, чи вона це робила свідомо, щоб якось пробиватися у суспільстві. Типу, це ж не жінка каже, це Бог каже вустами жінки, тому ми можемо приймати це. Або вона просто дійсно дуже сильно вірила в це, тому що середньовіччя вирізнялося своєю надзвичайною релігіозністю. За весь час свого життя вона написала таку збірку симфонії небесних откровень, і коли я читала в статті, де я це знайшла, там було написано з дивною назвою. <laughs> З дивною назвою.
Там так і зазначала.
Так. Тобто там навіть дослідник такі дивна назва «Симфонія музичних откровень».
<laughs> What the fuck? Вона почала бути провидицею. Їй треба було зазначити те, що вона бачить, щоб її сприйняли, типу, що її ці видіння, вони є дійсні.
Так.
Там її перевіряли на те, можливо, це їй сатана шепче.
Так, були такі
Перевіряли на те, що, можливо, вона епілепсик або там ще якісь хвороби.
підозри.
Вони дійсно там виясняли довгий термін, але дійшли до того, що, можливо, Вона фактить. <laughs>
Вона настільки фактила, що навіть імператори вже писали, а що мені робити з моїм життям?
Так. Та ні, навіть Папа Римський такий, ну, блін, да, ми все.
Так. Ти крута, Хільдегарда.
Там її навіть зазначили, типу, в реєстр, наче то...
Так, піснеспіви писала і писала літургійну драму «Ордо Віртутум». До речі, до симфонії небесних откровень увійшло 70 піснеспівів і загалом збереглося понад 200 музичних записів її творів. І це достатньо багато як для людини, яка творила у період середньовіччя, тому що зберігати тоді було дуже важко. Не було друкованих нот, очевидно. Ось, і ще важливо зазначити про те, що у неї було 3 книги. Зазначається про те, що це були «Пізнай шляхи Господа», книга про переваги або заслуги життя, хотілося б почитати, які переваги життя, і також книга про сутність Божих творінь. Вона писала і про медицину, і цілительство, і, як ми вже казали, про її видіння. Є наукове дійсно пояснення. Невролог Олівер Сакс дослідив те, що ці видіння це було лише як аура, тобто це якесь порушення перед нападом мігрені в неї було. Вона могла бачити спалахи, як їй здавалося, зірок, але це пояснюється все тим, що в неї були напади цієї мігрені, і вона просто через своє самопочуття могла бачити якісь типу як галюцинації.
Виходить, там навіть підтверджується цей факт в її картинах, багато-багато деталей, коли в неї картини або там отак от, ну, можливо, буде ставочка. У неї багато є дійсно в картинах моменту, там, де вогники з очей, і тобто це як спалах теж, і вона ще це бачить.
Так, її видіння у збірках взагалі зображав її вчитель і друг Вольмар, який і робив ці зображення, які можемо знайти зараз. Цікавим є дуже зображення дев'ятого видіння і бачення останніх днів, дуже притаманні зображення як для середньовіччя, але є і дійсно дуже естетично гарні, як кругообіг пір року зображення. Також варто сказати, що Дар'я Морозова у своїй роботі зазначає про те, що Хільдегарда все-таки мала такі аристократичні погляди, і вона вважала, що, процитую, вважаючи благородство найдоречнішим атрибутом святості, Хільдегарда як у теорії, так і на практиці не припускає спільного існування ченців різного походження в одній спільноті. Тобто бідні мали бути з бідними і багаті з багатими. І це так само пояснюється цією середньовічною концепцією, те, що у них був такий розподіл суспільний, але все одно, як факт, мусимо це визнати. Ну, окрім того, що ми реально не знаємо, чи вона свідомо користалася своїми такими можливостями казати, що у неї було видіння, і от у нас з Лізою була теорія, чи вона це робила свідомо, чи це вона просто дійсно була такою релігійною.
Да, була така дискусія, ми обговорювали момент того, що, можливо, вона так, ну, вона була настільки геніальна, що <laughs> зробила і свою не мову, а Ну, мову, але типу там був алфавіт. Вона була досвідченою, вона читала багато книжок і знала, як працює народна медицина, як працювати з травами, з ліками. Багато людей зверталися до неї з допомогою саме з моментів медицини і її думок з приводу якогось там діагнозу або ще щось. У нас була дискусія, що, можливо, вона дійсно використовувала той факт, що вона бачить якісь видіння, щоб її зарахували, її думку. Вона, коли один папа римський помер, не точно не знаю ім'я, прийшов до влади там інший і до монастиря, тоді так можна було сказати, вона прям під кінець, так, десь, ну не знаю, скільки їй років приблизно було, а під кінець життя вона вже прям взяла отак от в руку все <laughs> своє, і вона прям писала листи і казала, отак ви погано поступаєте, так не треба. Тобто вона не прям дуже сильно слідкувала вже потім за своєю річчю і посилала навіть в той момент знаті поради, як треба діяти, бо вона це бачила в видіннях. Тож тут можна все ж таки відіслатися, що, скоріше за все, це типу міф того, що вона, <laughs> ну, наша дискусія була невиправдана.
Так. Ну так, тим паче, що дуже мало відомостей вже про її особисті якісь погляди, тому тут важко дискутувати на цю тему взагалі. І підсумовуючи, хотілося б зазначити, що це дійсно знакова персона у історії музики загалом, і на її честь був навіть в 1918 році відкритий астероїд. Тому я вважаю, що вся наша молодь має бути залучена до вивчення Хільдегарди, як мінімум знати, хто це взагалі така.
Так.
Далі ми будемо переноситися до 1587 року і до композиторки Франческа Каччіні, яка була донькою композитора Джуліо Каччіні. Він дуже хотів надати музичну освіту своїм дітям, і не тільки нашій Франческо Каччіні, а ще й її сестрі Сетімі, яка так само була залучена до музичної діяльності. Франческа Каччіні була викладачем при дворі, вона навчала як і вищий клас, так і нижчий клас, тобто вона мала якийсь попит серед її учнів. Дуже відомою є її опера «Звільнення Руджеро», яка вважається найпершою оперою, написаною жінкою. Дуже гарна так само її перша книга музики 1618 року, яку рекомендаціон послухати. І за відомостями Франческа мала доньку від першого свого чоловіка Джованні Синьоріні, який, на жаль, помер. Далі в неї народився син від Томазо Рафелі, щоб не плутатись, назвала Томазо, і чоловік, на жаль, теж помер. Тим не менш, вона свою доньку Маргарету привчала музичній грамоті і музиці загалом, але 1637 року заборонила їй брати участь у постановочній комедії, так як це могло якось негативно вплинути на їхнє соціальне становище разом із Томазо Рафелі, її сином. Тут я би хотіла трошечки асоціацію провести між середньовіччям і вже періодом, який тяжіє до бароко, у якій жила Франческа Каччіні. Коли ми бачимо середньовіччя і слухаємо музику Хільдегарди, у нас в уяві може поставати таке закрите приміщення, монастир, і дуже відчутно через те, що це лише один голос, що це доволі таки релігійний твір, і він більше наштовхує на роздуми. А якщо ти слухаєш музику Франческа Каччіні, там вже більше свободи, там іде вже якісь асоціації з садами, з чимось більш світлим і вільнішим, тому що Франческа Каччіні все-таки не була черницею, і в неї був просто ширший доступ до її життя. Також хотілося б дуже сказати за таку композиторку, недалеко підемо по часовому періоду, Барбара Строцці. Барбара Строцці більш відома, ніж Франческа Каччіні, і відома вона насамперед деякими таємницями у своїй біографії, тому що невідомо достеменно, чи вона була прийомною донькою, чи вона була рідною донькою Джуліо Строцці. Джуліо теж батька її звали, як і батька Франческа. А Джуліо тих часів дуже розумні були, тому що залучали своїх дітей і давали їм музичну освіту. І у заповіті 1628 року Джуліо все-таки зазначає, що вона його донька, тому, можливо, вона і була рідною його донькою. І також відомо, що вона навчалася у Франческо Каваллі. На той момент він був директором Базиліки Святого Марка і дуже крутецьким композитором. Барбара Строцці відома тим, що вона потрапляє в академію Дельї Унісон у 1637 році. Потрапити в цю академію було доволі легко, тому що цю академію заснував її батько. Тому, потрапивши в цю академію, вона наштовхується на деякі скандальчики навколо її особистості, тому що невідомо, чи вона була, чи не була, але її описували як куртизанку деякою мірою. Через що? Через те, що навіть у біографічному сайті, який заснувала Кендіс Магне, заснувала біографічний сайт в честь Барбари Строцці, і там було вказано, що у неї було 4 дитини, принаймні 3 з яких вона народила від Джованні Паоло Відмана. І був нюанс, вони не могли одружитися, тому що на той момент у нього вже була дружина.
Начебто я виправдала цей факт, що вона була куртизанкою.
Ні.
Ні?
Непонятно. От, да, от не зрозуміло, вона була чи вона не була.
Можливо, вона клеветала, тобто багато таких моментів.
Так, от я не знайшла. Деякі кажуть, що взагалі вона піддавалася сексуальній експлуатації у цій академії. Такий факт зазначає Олександра Чеботар при підтримці наукового товариства імені Шевченка в Америці, який опублікував нещодавно пост в інстаграмі спільноти, буквально день назад, здається. Її біографка каже, що це якби були плітки винятково через те, що був реєстр офіційний Венеції куртизанок, і в цьому реєстрі, там, де було знайдено понад 1000 куртизанок, не було знайдено Барбару Строцці.
Куртизанок.
Але це не може свідчити як не про те, що вона була куртизанкою, як і не про те, що вона не була нею.
Да. Ми тут залишаємось невизначеними, виходить.
Так, тому тут не зрозуміло, чи вона...
Але все одно це ж не до речі того, що вона була композиторкою. Тобто, Сам факт.
Так, просто цікаво, тому що от чому зазначає біографка її, що вона не була куртизанкою, тому що вона каже, що в неї тупо не було би часу. Вона і писала, і вона і займалася дітьми, ну 3 дитини – це теж не собаку вигодувати.
Угу.
Була композиторкою, і це достеменний факт, на цьому і зупинимося. Інші деякі таємниці біографії, можливо, залишаться таємницями, або, можливо, дійсно колись ми дізнаємося правду. Перестрибуємо ми до однієї з найвідоміших композиторок жінок,
Клара Шуман. Да. Її біографія дуже прописана, якщо чесно. Про неї багато де сказано. Це багато описано в джерелах про саме її біографію. І можна її зараз буде зазначити те, що вона народилася вже така не по бейбі. Виходить, в неї був батько,
композитор Фрідріх Вік.
да. Ну, як сказати, не скажу, що прям деспот, але
Такий бізнесменський деспотичний характер він мав.
ну, він не прям вкладав, не те, що хотів виїхати за рахунок своєї доньки, але просто хотів її навчити.
Прорекламувати хотів свою педагогічну методику.
Ну да, до речі.
І цікавий факт, я тут влізу просто, з тим, що у неї була мама Маріана.
Так, і вона теж була піаністкою, була вокалісткою. Вона навчалася, але потім батько її перевів на дистанційне навчання і, виходить, прям дуже зробив мощний графік. Почав вести її особистий щоденник, <laughs> коли їй було... Ні, я навіть не пам'ятаю, коли їй було, але коли вона почала її вести, це десь 9 років їй було на той час. Виходить, я можу зазначити, що це було як спілкування між батьками. От, ну, це не тільки я зазначаю, це і в джерелах так кажуть, що, скоріш за все, батько якось так замотивував, щоб вони не спілкувалися якось разом, а просто навчалися. І виписували моменти, типу, що не сподобалося на заняттях. Якось тато їй сказав, що вона дуже погано заграла саме ту композицію і порвав її ноти, і вона це прописала саме в щоденник. І виходить
Що вона навчалась довгий термін під руководством, під доглядом тато. І в якийсь момент тато бере в навчання.
Роберта Шумана.
Тому що Роберт сам захотів навчатися, він побачив якийсь концерт і такий: опа, я теж так хочу. І пішов до нього.
Вони довгий термін продовжували навчання разом, і в якийсь момент, коли вони вже підросли, а вони зростали, Роберт був трохи старший.
На 9 років.
Да, трохи. Ну, взагалі, трохи.
Ви просто не знаєте, тут просто любов з різницею віці, амбасадор цього відосика, там ще будуть композиторки, це ще квіточки.
От, виходить, що вони довгий термін між собою якось комунікували, але потім
Підросли, і щось там з'явилася якась...
<laughs>
Тато це не зацінив. Ну, прям жорстко не зацінив. Він такий, в сенсі, я виховував свою дитину для найкращого, вкладав в неї стільки інформації,
Інформації, стільки часу і дійсно грошей. Він знайомив з багатими композиторами і вводив своє
коло. І виходить тут якийсь пацанчик, який хоче, ну, типу, не хоче, він, ну, просто вони починають комунікувати, а тату це не подобається, бо вибір не дуже такий класний.
Зрештою, він його виганяє.
От, але це ненадовго.
Так.
<laughs> У Роберта там трохи починається період.
Період того, що він закохався навіть у дружину свого брата, потім ще в трьох жінок, пише їм композиції.
От, а в той час Клара Шуман починає свою кар'єрну діяльність, і вона дуже вписується в це ком'юніті.
Вона була надзвичайно успішною, тому що у 9 років, як Ліза вже сказала, вона вперше дала... Ліза так не казала, що ти таке сказала.
5 років вона давала перший концерт, в 11 років вона дала сольний концерт, і в 14 років.
Написала концерт для фортепіано з оркестром. Це надзвичайно велика робота. І слід сказати, що в той період, коли Роберт Шуман закохувався і там вів свою газету, то Клара гастролювала, і вона знайомилася і з Паганіні, і з Ференцем Лістом, і з багатьма ще, як Ліза вже сказала, видатними діячами. І слід зазначити, що коли вони зустрілися, Роберт Шуман розповів їй про свої дві субособистості – Евзебій і Флорестан. Там, де Евзебій – це депресія і все поганеньке, а Флорестан – це така енергійність і творчість. І назвав цю ком'юніті Давідсбунд на честь біблійського царя Давида. Клара Шуман так подивилась на це, це її не злякало чомусь, не злякало те, що людина вигадала свою спільноту і вигадала собі дві субособистості. Вона послухала його і вирішила, що їм варто продовжувати стосунки. Як Ліза вже зазначала, Фрідріх взагалі був не в захваті, бо він був бізнесмен, а Шуман не мав таких значних можливостей, тим паче, що певний період часу, за деякими свідченнями, він або придумав такий пристрій, за допомогою якого настільки розтягнув собі мізинець, що там сухожилля порвалися і він вже не міг мати кар'єру піаніста, або просто тупо переграв свої руки, і вони вже не були спроможними до кар'єри піаніста, що теж дуже, мені здається, може бути, тому що таке часто трапляється серед піаністів.
Угу. One second, я переб'ю. Хотіла, до речі, дуже сильно зазначити, що Клара – це саме та жінка, вона настільки офігенна, тобто, що про неї казали, це чоловік Клари Шуман. Отак от.
Так, тобто її при зустрічі питали, а хто це взагалі?
Крута вообще. Да.
Хотілося б зазначити про Брамса, тому що без нього ця історія Шуманів взагалі неможлива, це вже як клеймо, прокляття, Колись до Шуманів зайшов Брамс, це юний композитор, йому було на той момент 20 років, і Клара тоді не подобалась собі, ну таке буває у нас.
Угу.
І вона сказала Шуману, типа, ну, я сьогодні страшна, мене не показуй, я не буду відчиняти двері. До речі, це було сказано, я посилаю зараз на Марію Пустовіт і її книгу «Сам ти Гендель». Дуже крута книжка, якщо ви хочете ознайомитися з художнім таким більше викладом, то зверніться до неї і до її книги. І вона там зазначає, що Шуман відчиняє двері, приходить Брамс, починає грати, він кличе Клару, Брамс бачить Клару, закохується у неї.
Плюс-мінус.
На той момент Клара була старша за Брамса на 14 років, і в неї вже енна кількість дітей від Шумана.
Момент такий, тато не давав благословіння на одруження, і вони пішли в суд, бо все ж таки чогось кохана в Шумана, і вона відстояла той момент, що вона хоче одружитися. Вони пішли в суд, відсудили право на одруження. Чому пішли в суд?
До речі, я цього не знала факту. Раніше був такий момент, що без дозволу батька не можна було одружуватись. От, і був суд, вона виграла.
Загалом у неї було 8 дітей, і це дуже вражаюче, тому що вона не припиняла вести свою концертну діяльність. Тобто вона була вагітна, вона їздила на концерти. Вона була просто кормлячою мамою, і вона все одно їздила на концерти. Вона навіть викладала. І Шуману в якийсь момент часу це дуже не сподобалося. Деякі кажуть, що він просто заздрив те, що він не міг віртуозно якусь свою кар'єру розвивати. І він навіть у щоденнику, який вони, до речі, разом потім продовжили вести її щоденник, і де вони зазначали про свої якісь почуття, які вони боялися висловити словами.
Да.
І так от вона і була і мамою, і при цьому і композитором, і Шуману настільки це не сподобалося, що в якийсь момент він просто попросив, можливо, ти припиниш, на що вона була незадоволена, тому що вона все життя приділила фортепіано, і вона не збиралася відмовлятися. І вона навіть казала, що її діти не усвідомлюють, як вона їх любить, якщо вона, типу, піде.
Так, хотіла сказати, так. Продовжує грати, о, ні, бере, типу, як декретну відпусточку, типу, з ними сидить, ну, типу, що не продовжує грати деякий термін часу. Тобто, настільки вона любила цю справу і настільки вона була натхненною нею. От.
Що ж там з Брамсом? З Брамсом складна ситуація, тому що теж науковці розводять руками.
Да.
Одні кажуть те, що Брамс був в неї закоханий, вона не дуже так проявляла свої почуття, але вони листувалися, і це достеменний факт. І в цих листах довгий термін, і в цих листах Брамс називав її в якийсь момент кохана Клара.
Довгий термін, до речі.
І що цікаво, що в якийсь період у Шумана взагалі була спадкова шизофренія, як можна було здогадатися по субособистостям.
У нього була проба суїциду. Попитка.
Так, у нього сталася спроба суїциду, на жаль, в якийсь період він кинувся в річку, але його врятували і направили до лікарні. І ось я спілкувалася зі своєю батькою музикознавицею, вона навіть каже, що в той період, коли Шуман лежав в лікарні його можна було повернути додому і долікувати, але Клара сказала: ні-ні-ні, хай посидить ще там.
Да, так.
В той період часу їй допомагав з господарством і дітьми Брамс, який нею дуже сильно захоплювався, він вважав її там еталоном, і це Такий цікавий факт, тому що Брамс – це автор фрази «Радше чоловік народить дитину, ніж жінка напише хорошу музику».
Я взагалі цього не викупила. Я прочитала це і така думаю, офігіть. Тобто ти до цього був таким, типу, зеленим прапорцем, а потім отака фраза, що це таке, Брамс? На хвилиночку, будь ласка. Але виходить, що вони листували довгий термін часу після... Це було після чи під час смерті?
Шумана.
Да,
Вони листувалися ще до того, як Шуман помер.
коли він був у лікарні, то певно, да. От, після смерті Шумана, виходить, Клара більше не змогла писати, і вона не зробила більше ніякої композиції, не одружилась нічого. Домовилась з Брамсом, що вони спалять разом всі листування, щоб ми не дізналися цього факту, чи зустрічались вони. Таки зазначила те, що Брамс писав за закоханістю.
Так. От і музикознавці все ж таки схиляються, що у них був якийсь певний зв'язок, що Брамс був в неї закоханий, це, ну, 99,9%.